Собака має назви три: да, летюча собака, лис або крилан. Наприклад, крилан печерний, він відтворює ультразвукові сигнали в їх найпросторнішому варіанті. Допомагають йому орієнтуватися. Водиться цей вид в Китаї, Пакистані, Індії, Непалі та деяких інших країнах з подібним кліматом. Добувати собі прожиток ці істоти вилітають незабаром після настання сутінків. Знаходять вони чим поживитись за допомогою добре розвинутих нюху і зору. Раціон нічних криланів найбезпечніший. Основу його частину складають фрукти, видобуваються з екзотичних південних дерев. А серед них це банани, фініки, апельсини, інжир, манго. Чим ще харчуються, вона може також вживати в якості корму гриби, насіння, молоде листя, поїдати комах. Іноді вони ласують квітами, нектаром, висмоктують пилок, хоча до основних видів харчування вони не відносяться.